Вітаємо та запрошуємо до кола спорту.
У нашому колі тепло і затишно, як вдома, приємно та цікаво, як у гостях, де завжди чекають друзі.
У нашому колі люди, яких ви знаєте, яким довіряєте та розумієте. З нами профі, які здобувають трофі. З нами факти, які доводять правду.
У цьому колі радість і надія на боротьбу і перемогу.
Коло спорту – наша справа і бажання бути близькими до спортсменів та їхніх шанувальників.
Бути свідками стартів і успіхів, разом переживати і обов'язково святкувати.
Діана Кондратюк.
Та Євген Зінченко сьогодні вперше разом у колі спорту. Приєднуйтесь до нас і ваших героїв.
Перемога Василя Ломаченка. Кого здолав, що зумів та чого прагне український професійний боксер. Боротьба Вадима Гутцайта. Як вдалося захистити та надихнути наш спорт під час жорстокої війни Росії проти України. Вершини Богдана Колмакова, історичні звитяги українського майстра паркуру, чемпіонський стиль і видовище. Останній матч групового турніру Ліги чемпіонів УЄФА зіпсував увесь сезон найпрестижніших змагань. Донецький «Шахтар», який восени зазнав єдиної поразки від чинного чемпіона Європи мадридського «Реала», розгромно поступився у вирішальній грі проти німецького «Лейпцига». У вересні донечани розбили цього ж суперника на його полі чотири один, але у рідній всім нам зараз Варшаві програли нуль чотири. Результат дуже несподіваний, оскільки оновлений «Шахтар» показав себе впевненим і яскравим колективом нових талантів на чолі з тренером, що обожнює красивий та результативний футбол, так само, як і ми усі.
Це є величезний шлях, який показує і просто означає команду з характером і, і з талантом. Мусимо пишатися, мусимо бути свідомі, що ми зробили хороший фундамент для майбутнього.
А найуспішнішим з огляду на турнірні здобутки українським клубам європейської футбольної осені став Дніпро один у групі Ліги конференцій. Звісно, турнір нижчий за рівнем суперників, ніж Ліга чемпіонів та Ліга Європи, але дніпряни постаралися на користь всій футбольній Україні.
Майбутнє надихає. Весна футбольних єврокубків розпочнеться за участі українських клубів. І хоч тріо наших учасників скоротилося до дуету, турнірну осінь можна назвати вдалою. Донецький «Шахтар» відповідав найвищому рівню Ліги чемпіонів до останнього туру. Саме тоді й втратив усі надії залишитися серед найкращих клубів Європи цього сезону.
Я пишаюся, я не можу бути сумним і не даю бути сумним. Я можу бути тільки гордим, бо це та ситуація, в якій ми живемо, просто робить нас сильнішим. І Україну як країну, бо через війну зараз вони просто міняють характер, міняють менталітет. Бо ти б'єшся, не даєшся, б'єшся через не можу, і це буде у спорті так само. Ми б'ємося, б'ємося, деколи виходить, не виходить, але ти даєш все. Так що мусимо бути Гордий і, і працювати далі.
Протистояти Лейпцигу, Селтіку та третій рік поспіль мадридському Реалу було складно, але це не заважало донеччанам здобувати очки. Ще за тур до завершення групової стадії команда Йовічевича гарантувала собі виступ у стадії плей-офф Єврокубків. Але у Лізі чемпіонів залишився мстивий суперник, який потужно відповів донеччанам за розгром на старті.
Програли проти Лейпцига, мусимо дати належне і, і рухатися вперед, не будемо робити трагедію від цього. Але, можливо, і відчувалося психологічний тиск сьогодні, знаєте, бо восьма фінал, то для нас це, знаєш, можливо, якась перепона дуже велика була, і тому мали зіграти досконалий матч сьогодні. Але ранній гол їм дав просто напрямо їхні, їхні, е, їхню ідею, їхні цілі, і потім другий гол убив нас, і немає що шукати більше тут.
Єврошлях «Шахтаря» продовжиться у Лізі Європи, другому за рівнем клубному турнірі континентальної футбольної спільноти. Від початку осені Україну у ньому представляло київське «Динамо». Щиро кажучи, дуже досвідчений фахівець Мірча Луческу та його гравці провалили турнір. Останнє місце у групі за участю французького Рена, турецького Фенербахче та кіпрського АЕКу не відповідає рівню та амбіціям киян. Тепер «Динамо» зосередиться на виступах в українській прем'єр-лізі, де позиції провідного клубу теж далекі від лідерських.
У нас одна мета – вижити у цій ситуації та підтримувати найкращий рівень, який можливо зберегти. Одного дня війна завершиться, а «Динамо» має залишатися на своєму рівні. Це бренд, клуб великої історії та переможних традицій. Ми займаємо останнє місце у групі, але думаю, що не заслуговуємо там перебувати.
А ось дебют в Єврокубках Дніпра один можна вважати дуже вдалим. У лізі конференцій дніпряни здобули десять очок та залишили позаду Вадуц з Ліхтенштейну та кіпрський Аполлон. Програли лише нідерландському А З, що має потужний склад та великий досвід ігор на європейських аренах. Разом з виходом до плей-офф команда Олександра Кучера може пишатись тим, що принесла Україні найбільше очок у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Це дуже важливо для нашого футболу, оскільки там триває боротьба за п'ятнадцяту сходинку. Наступного сезону ця позиція відкриває можливості для виступів у всіх лігах, чемпіонів Європи та конференцій п'ятьох представників України.
Бій Василя Ломаченка – це шанс гучно заявити про Україну на міжнародній арені, впевнено підняти наш гордий прапор та розповісти про жорстоку війну на нашій землі. Саме так в Україні оцінювали поєдинок Ломаченка проти американця Джемайна Ортіса, що відбувся кілька днів тому у Нью-Йорку. Важлива перемога стала черговим особистим успіхом Ломи. Чому ж Україна так само не виграла разом із ним?
Камуфляж на формі, прапор України на рукавицях. Ломаченко готувався до виходу у ринг після тривалої паузи. Бій проти молодого проспекта Джемейна Ортіса доволі несподівано став справжнім професійним випробуванням для Ломаченка. Американець вражав своєю швидкістю та ударом. Лома, як завжди, багато рухався навколо опонента, блискуче діяв у клінчі та якісно працював на близькій та середній дистанціях. Поєдинок тривав дванадцять раундів. Усі судді віддали перевагу нашому боксеру.
I'm happy to come back
Я щасливий повернутися в ринг. Дякую всім за підтримку, уболівальникам, дякую Богові, команді, батьку. Я говорив ще до нашого поєдинку, що Ортіс – топ-боксер.
Ломаченко подякував усім та не сказав головного. В Україні чекали, аби він згадав про війну та горе на рідній землі. Василь побудував промову на згадці про головну мрію свого життя. У ринзі з'явився Девін Хейні, чинний абсолютний чемпіон світу у легкій вазі. Ломаченко висловився чітко.
Look, he is an undisputed world champion. You know, you can you can talking about world champion.
Моя наступна мета – чотири пояси. Я готовий на все, на будь-які умови.
He is a top fighter.
Офіційно Хейні цей виклик ще не прийняв, а боксерський світ активно висловлюється щодо шансів українця у поєдинку проти Хейні.
Лома замалий для легкої ваги. Він уже не той боєць, яким був. Цього разу Лома переміг, але Хейні його розіб'є. Він занадто повільний, виглядає занадто старим.
А от Теофімо Лопес, який уже долав Ломаченка, впевнений у перемозі Василя.
Я маю віддати перевагу Ломі. Я б сказав, що Девін проведе дуже гарний бій, якби мав би інстинкт убивці. Хейні боєць, який знає, що робить на рингу. Однак такого технічного бійця, як Ломаченко, треба тримати на безпечній дистанції.
Промоутер українця Боб Арум запевняє, поєдинку Ломаченко-Хейні бути.
Ми зробимо все, що можемо, щоб організувати протистояння за звання абсолютного чемпіона, яке хочуть побачити всі фанати боксу. Вони два найсильніших легковаговики у світі. Це буде фантастично.
У дві тисячі двадцять третьому році, напевно, на нас чекають два протистояння за титул абсолютного чемпіона світу. У головних ролях українці Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі і Ломаченко проти Хейні. Народ України, який усіма силами захищає свою державу, вірить у своїх переможців та свою велику перемогу, у слова і дії, у підтримку героїв, у кроки заради життя.
Майстер видовищних перемог, перший чемпіон світу з паркуру. За кілька хвилин у нашому колі спорту. Це треба бачити.
Говорити про спорт з головним відповідальним за спорт у державі цікаво, але нелегко. Війна відсунула спорт далеко за обрій наших потреб та не скасувала його. Разом з країною спорт пережив жорстокі дні, страшні втрати. Разом з країною він сподівався і відроджувався. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт про український спорт впродовж важких місяців російської повномасштабної агресії в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
Робота змінилась повністю, тому що виклик часу був інший. Розпочалась війна. І ми, ми, як зараз я пам'ятаю, що ми зібрались зранку всі, всі, все керівництво міністерства, ми зібрались в моєму кабінеті, і ми з першої хвилини ми вирішували, тому, як робити, що робити, як працювати, тому що ми розуміли, що основне це для нас, це наші спортсмени, це наші тренери, це робота наших збірних команд. Вже зранку у нас була нарада під головуванням прем'єр-міністра України, що, як ми діємо. Відверто, ми ж потрібно говорити всі відверто, і що практично, ну, було багато питань, на яких не було відповіді.
Наскільки мені відомо, міністерство розпочало діяти із перших днів. Власне, якими були перші дії?
З перших днів вже написав лист на всі міжнародні федерації, щоб вони не скасовували наших спортсменів, тому що, звісно, що перший місяць, що лютий, з двадцять четвертого, десь приблизно ще декілька тижнів наші спортсмени не в змозі були приймати участь у міжнародних змаганнях, виїжджати за кордоном або десь пересуватися, коли вони знаходились там за кордоном, тому що це теж було складно і не було на це в перші дні коштів. Ми під цим працювали, і потім вже наші спортсмени вже наприкінці, середині березня вже розпочали приймати участь у змаганнях, що для нас дуже було важливо, щоб весь світ знав, що ми українці і ми є, ми і будемо завжди, і щоб всі бачили наших спортсменів, як вони змагаються, як вони приїжджають, як вони приймають участь, як вони перемагають, як вони становляться і підіймають наш прапор. Вони розказують на, в ЗМІ, розказують, що відбувається в нашій країні, щоб весь світ знав, що йде війна, повномасштабна війна.
Відсторонення російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань. Власне, який алгоритм дій от стосовно цього питання?
Ну, нам дуже допоміг Міжнародний олімпійський комітет, тому що Міжнародний олімпійський комітет з перших днів засудив агресію проти України Російську Федерацію та Білорусь, та Білорусь. І він надав рекомендацію відсторонити всім олімпійським та неолімпійським видам спорту від участі у змаганнях росіян та білорусів. Цю рекомендацію практично всі федерації виконали, і ми вже протягом практично сім з половиною місяців ми не бачимо ні російських, ні білоруських спортсменів, не проходять змагання в Росії. Допомагав, щоб наші президенти перетинали кордони, їхали на виступи на міжнародні конгреси з їх видів спорту. Вони там приймали участь, вони показували відео, фото, що відбувається, які руйнування в нашій країні, як, як країна-агресор руйнує наші спортивні об'єкти, загалом всі об'єкти інфраструктури України. Це така робота, яку ми під керівництвом голови Офісу президента Андрієм Єрмаком, яку ми разом робимо, яку ми разом обговорюємо, і ми кожного дня рухаємось до того, щоб як більше по часу ми не бачили росіян та білорусів на міжнародній арені.
Наскільки змінилось фінансування спорту після уже повномасштабного вторгнення?
Змінилось, і ми розуміємо, чому. Але, ви знаєте, на міжнародні змагання, на міжнародні змагання наших збірних команд, пріоритетних видів спорту, які готуються до Олімпійських ігор, до Паралімпійських ігор, до Всесвітніх ігор, у нас кошти є. Якщо нам є десь якісь кошти, нам не вистачає, то Міжнародний олімпійський комітет, він створив фонд «Солідарність», яким керує президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. І президент Томаш Бах втричі, втричі збільшив бюджет цього фонду, на сьогоднішній день вже там сім з половиною мільйонів доларів. Ми робимо все, що ми розуміємо, що найближчим часом перемога буде з нами, і нам потрібно буде готуватись до Олімпійських ігор в Парижі, до Олімпійських ігор, які будуть вже відбуватися і в двадцять восьмому році. Для нас дуже важлива перемога, тому що президент країни Володимир Зеленський ставить мені задачу як більше золотих медалей привезти з Олімпійських ігор, щоб Україна була в двадцятці найкращих країн світу.
Що вас найбільше вразило за ось цих півроку?
Мене вразила згуртованість українців. Як ми згуртувалися, як ми згуртувалися за нашу перемогу, як ми згуртувалися в боротьбі проти агресора, як ми згуртувалися в розумінні, що ми українці, що ми нація переможців, що ми разом, ми разом будемо діяти до, до, тільки до перемоги.
Друга частина інтерв'ю Вадима Гутцайта у наступній програмі за тиждень, а вже за кілька важливих речень знайомство з чемпіоном у виді спорту, яким захопився він та маєте захопитись ви. Подивіться на майстерність, дізнайтеся про великі перемоги та величезні плани. Герой нашого етеру Богдан Колмаков.
На своєму шляху Богдан Колмаков добре бачить і знає усі перешкоди. Саме вони складають його дорогу до успіху. Українець – чемпіон світу з паркуру, професіонал, що опановує високу майстерність вже багато років.
Як для дитини. Е, мені завжди було цікаво десь залазити, щось робити. Ну, як завжди е, любій дитині. Тобто десь вилазити на дерево, десь на, не знаю, на паркан, ще десь стрибати. Я займався тим, чим мені подобається, і зараз я те саме роблю. І тобто я вважаю, що для мене це завжди було якось професійним.
Паркур – це карколомне поєднання кількох видів спорту. Це і гімнастика, і легка атлетика, і скелелазіння. А головне завдання – швидко, якісно і обов'язково видовищно долати перешкоди.
Це і спорт, і стиль життя. Ну, тобто я живу зараз цим. Не знаю, що буде це типу, в майбутньому, але зараз це те, чим я займаюся, те, що мені подобається, і тим, чим я живу.
Богдану двадцять п'ять років, а на свої перші міжнародні змагання він потрапив у дві тисячі дев'ятнадцятому. Пандемія коронавірусу скасувала низку важливих стартів. Страшний лютий цього року завдав чергового потужного удару професійній кар'єрі Колмакова. Тоді він практично забув про тренування та став волонтером.
У моїй тітці було як склад, тобто туди звозили всі ну, продукти, люди, хто, хто що міг, і потім ми це розфасовували, тобто відправляли вже кому потрібно.
Паркур не олімпійський вид спорту, але був представлений на всесвітніх іграх, куди Богдан Колмаков кваліфікувався раніше. Він звернувся до Міністерства молоді та спорту та отримав дозвіл поїхати до американського Бірмінгему. Виступ став для нього золотим.
Була гордість за країну, за себе. Коли я вже став на подіум, то в мене вже таке, як було і полегшення, і тому що я ну, віддав все, перш за все, для України, звичайно. От, е, потім вже для, для себе, для сім'ї.
У Токіо відбувався дебютний чемпіонат світу зі спортивного паркуру. Поїздка не фінансувалася міжнародною федерацією, але мер рідного міста атлета Олександрії допоміг Богдану поїхати на головні змагання року. Фактично сам проти інших суперників, яких підтримували тренери та команди, Богдан вперше в історії здобув звання чемпіона світу.
Я завжди як Е, розраховую тільки на себе на змаганнях. Тобто я не розраховую на тренера чи ще на когось, тому що я завжди тренувався один. Ми ще з друзями до цього, е, не знаю, як посміхалися, що то, ну, типу, чемпіон світу з паркуру, е, ну, просто там угорали. От. А зараз це вже офіційно. От. І зараз це, ну, типу, смішно і ні, тому що ти розумієш, що, типу, ти чемпіон світу.
Складний, але дуже успішний сезон завершився. Наразі відновлення та відпочинок. Втім, Богдан і тренується, і знаходить час для хобі.
Мені завжди подобалось, типу, монтування відео, motion design і то, то, то іноді я трошки комбіную, але для мене тренування – це головне.
Тому ви
Удосконалювати майстерність необхідно. Богдан вірить, що паркур може стати олімпійським видом спорту, тому й вбачає у цьому нову мотивацію.
Олімпіада, тобто для мене це як, не знаю, як для спортсмена кожного, це як найголовніша подія, тобто як найголовніший чемпіонат в світі. На мою думку, то це великий стрибок, ну, щодо вгору, щодо розвитку паркуру саме. Тому, не знаю, для мене це, це дуже круто, якщо це відбудеться.
Дебютною олімпіадою для паркуру можуть стати ігри у Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять восьмого року. Наш чемпіон Богдан Колмаков мріє подарувати Україні ще одну історичну золоту медаль.
Про інших переможців велич, яких неможливо розмістити в одній залі слави, <laughs> пощастило згадати мені. Легендарний німець Міхаель Шумахер та його співвітчизник Себастьян Феттель тепер відстають від молодого дива сучасної першої автоформули. Нідерландець Макс Ферстаппен встановив рекорд за кількістю перемог у сезоні. Нещодавній гран-прі Мексики закарбував перевагу Макса чотирнадцять виграних гонок. Таким тепер є історичне досягнення у Формулі один. Ферстаппен також перевершив іншу легенду, яка досі змагається з Максом на трасах. Попереднім володарем рекорду за кількістю набраних очок був британець Льюіс Гемілтон. Ферстаппен здобув чотириста шістнадцять пунктів і тепер є лідером і за цим показником. Добити скептиків та хейтерів таланту Макса має його попередній найбільший успіх. Цього сезону він знову став чемпіоном світу. Якщо ви за щось не поважаєте Ферстаппена, то просто визнайте, зараз він, його машина і його команда найкращі. Усі мріють про таку кар'єру. Ось доказ, що розмістила у соцмережах дружина футболіста Олександра Зінченка.
Це не твоя машинка. Це Єви машина, синок, вилазь. Луї, вилізь, будь ласка, це не твоя машина. Дитина хоче покататися, вилазь, кажу. Луї.
Історичний екскурс і ракурс у ці дні просто необхідні. двадцять п'ять років тому, впродовж кількох осінніх тижнів, Україна знову по-справжньому повірила у свій футбол. Київське «Динамо» двічі розбило один з найсильніших клубів світу, і досі я зберігаю у серці радість та гордість тих днів. Знаю, ви разом зі мною.
Незабутні матчі з неймовірними результатами, прекрасна команда з Шевченком і Ребровим в атаці та легендарним тренером-новатором Валерієм Лобановським. Усе це про київське «Динамо» на фініші попереднього століття.
Нова хвиля. Можливо, те «Динамо» а, кінця дев'яностих років і, і збірна України разом з тим кінця дев'яностих років, це і а, давали такий потужний націоналістичний поштовх, поштовх свідомості, тому що вони якраз, а, наприклад, на матчах «Динамо» і збірної України тоді вперше з-, з-, пролунали масові виконання українського славня на трибунах. А, футболісти вчилися вже тоді, починали тримати руку на серці, те, чого не було.
Чверть століття тому київське «Динамо» гучно заявило про себе в Європі. Зіркова іспанська «Барселона» самовпевнено їхала до столиці України по чергову перемогу в групі Ліги чемпіонів, але потрапила під удар «Динамо» такої сили, якому просто не змогла протистояти.
То були важливі перемоги, важливі часи. Була молода країна і ще не була вона розбалована такими гучними перемогами.
Голи Сергія Реброва, Юрія Максимова та Юрія Калитвинцева показали рівень та міць тієї команди. три нуль. Європейський шок від розгрому Барселони швидко змінився на щирий інтерес до творців результату.
І ось ці перемоги, зокрема київського «Динамо», безумовно, тому що футбол тоді асоціювався переважно з київським «Динамо». Взагалі український футбол – це «Динамо», тому що «Динамо» найпотужніший радянський ще старий український бренд а, в старих часів, то вони якраз і об'єднували. На матчі «Динамо Київ» тоді, наприклад, на домашніх, на Барселоні, от, зокрема на цій, на яку виграли три нуль, збиралася вся Україна.
п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого матч у Каталонії став справжнім бенефісом Андрія Шевченка, котрий остаточно розкрився як форвард топ-рівня. Ще до перерви нападник «Динамо» оформив хет-трик і змусив місцевий Камп Ноу стоячи аплодувати киянам. А ще один м'яч у ворота Барси – це гол Сергія Реброва.
Це було дуже багато щастя і на вулицях Києва, і по всій Україні перемогти Барселону чотири нуль і три нуль. Це дуже велике Задоволення.
Барселона після того і перед тим ніколи не програвала так от в двох матчах з, з, з загальним рахунком нуль сім, не забивши жодної, жодного гола, і причому це в груповому етапі Ліги Чемпіонів, це дуже високі рамки. А, безумовно, це запам'ятовується. У Андрія Шевченка голи, які він забув на а, стадіоні Камп Ноу, увійшли в золоту колекцію його голів, хоча він накліпав, слава Богу, за свою кар'єру. А от вони одні з тих голів, якими він пишається. І, безумовно, це все залишається в очах, залишається в спогадах, залишається в хроніці.
Вирішальний внесок у становлення «Динамо» того часу зробив метр українського футболу Валерій Лобановський, який використовував сучасні методики у підготовці команди та завжди був неабияким тренером-мотиватором.
Валерій Васильович Лобановський – це геній, котрий зміг довести до молодих гравців, що вони здатні зробити це, що все в їх силах і що е, нема різниці, з ким ти граєш, якщо в тебе є рівень, якщо в тебе є е, бажання перемагати, е, ти можеш це зробити.
двадцять п'ять років великим успіхам, що відкрили нову сторінку історії не лише українського футболу. З такими перемогами Україна набувала впевненості, заявляла про себе світові, справедливо пишалася здобутками, що формували її обличчя та рівень.
У правильному темпі, якого надають прекрасні спогади і зовсім без машини часу. Подивимось тепер на майбутнє. Важливі спортивні події, що чекають нас попереду.
Груповий етап Єврокубків завершено. Попереду плей-офф. У понеділок, сьомого листопада, у швейцарському Ньоні відбудеться жеребкування стадії ігор на виліт. Суперників дізнаються і два українських клуби. Донецький «Шахтар» змагатиметься у Лізі Європи, а Дніпро один отримає опонента у Лізі конференцій. Тенісний світ дізнається ім'я переможниці підсумкового турніру сезону. В американському місті Форт Верт, що у Техасі, виступають найкращі за результатами змагань жіночої тенісної асоціації. Визначаться й чемпіонки серед пар. У турнірі бере участь Людмила Кіченок, що вперше представляє Україну на такому рівні. Її партнеркою на корті є Олена Остапенко з Латвії. Завершується чемпіонат світу зі спортивної гімнастики. Результати українських атлетів не вражають, але є ще два шанси на нагороди. Юний Ілля Ковтун веде боротьбу в особистому багатоборстві, а лідер збірної України Ігор Радівілов спробує перевершити суперників у своїй коронній дисципліні – опорному стрибку.
Тиждень спорту, що буде головним у наступному випуску, стартує вже цієї миті. Кожна варта уваги та поваги деталь, подія чи виступ зробить нашу нову зустріч цікавішою.
У фіналі випуску спеціальний подарунок від одного з учасників кола спорту Богдан Колмаков та його супермайстерність. Нехай наші нові дні будуть спокійними та переможними.